І наостанок, чудотворна ікона Божої Матері Холмська, одна з п'яти найбільш шанованих святинь, створених ще за часів Київської Русі, цими днями перебуває на Дніпропетровщині. Звичайно, реліквія зберігається у музеї Волинської ікони у місті Луцьк. А зараз православні віряни можуть помолитися святині у своїх храмах. Українська православна церква святителя Арсенія Київського патріархату у Дніпропетровську також приймала ікону у себе. Подробиці дивіться в наступному сюжеті.
Настоятель церкви святителя Арсенія отець Олександр каже, що для його невеличкого храму зустріч Холмської ікони Божої Матері – значна подія. Священник впевнений, що крім благодаті, якою ікона наділить кожного вірянина, вона надасть парафіянам більше сил для подальшого зведення церкви. Зараз готова половина проєкту. В цю скромну будівлю і привезли святиню. І от ікона встановлена на чільному місці. Всі чекають початку служби.
Я сама читала е, історію цієї ікони, що коли людям у місті Холм було дуже погано і нападали монголи, то дві княжни не розчарувалися, а попросили допомоги через цю ікону Божої Матушки. І вона спасла, так як і Почаїв Божа Матушка спасла, так і місто Холм.
Цікавих сторінок в історії ікони Холмської Богородиці безліч. Вона була створена у Візантії у другій половині одинадцятого сторіччя. Перша письмова згадка про неї у Галицько-Волинському літописі. Там йдеться, князь Данило Галицький привіз ікону з Києва у засноване ним містечко Холм у Польщі у тисяча двісті двадцять третьому році. Через багато століть, вже під час Першої світової війни, святий образ потрапив до Москви. Ікона безліч разів могла бути знищеною, майже сто років лежала під руїнами храму, тонула під час переправи через Буг, її рятували від облав ен ка ве де.
Ікона вижила в атеїстичний час, духовного Чорнобиля. І сьогодні ми е, розкладалась вона на три дошечки, знову назад збиралася. Але е, сила молитви біля цієї ікони, яка була з поколінь в покоління передана, ми сьогодні просто це все відчуваємо. Бажаємо, щоб е, ця молитва Божої Матері до всіх сьогодні достукалася.
Лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році донька священника з Луцька Надія Горлицька передала Холмську ікону Божої Матері музею Волинської ікони, де вона знаходиться донині. Віряни кажуть, що зображення Богородиці має велику чудодійну силу, особливо допомагає жінкам.
Цю я ікону перший раз бачу. Ну, вона красива.
Спеціально для цієї ікони складено й особливі молитви, акафісти.
Хто буде мати змогу, не дивіться, в кого який голос, підтримуйте нас у спільному, у спільній молитві. Добре чи ні?
З Дніпропетровська святиня відправиться до Новомосковська і Солоного. Єпархія Української православної церкви Київського патріархату заздалегідь склала маршрут. В кожному храмі і навіть маленької церкві цю ікону чекають. Ірина Каблоцька, Ярослав Шийко, новини одинадцятого каналу.